Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поясніть хтось Мар'яні Б, як працює ППО по балістиці, що зенітна керована ракета ЗРК «Патріот» здатна збивати балістичну лише безпосереднім зіткненням лоб в лоб, пише офіцер Ігната. Завдяки кінетичній енергії під час зіткнення ворожа ракета або вибухає, або ж змінює траєкторію польоту і падає на землю. Іншого способу уражати балістику у нас немає. Якщо ракета не вибухнула в повітрі, зберігається висока ймовірність детонації бойової частини на землі. Дивитися прикріплене до допису відео, як це було в Одесі збитий «Іскандер М», крім того, у Києві, на Лук'янівці та інших місцях. А відповідно, уражена ракета уже не летить у ціль, куди її направив ворог, але на землю вона впаде обов'язково. 12 лютого раптово о 4:30 ранку противник намагався знищити об'єкти критичної інфраструктури в столиці, позбавити киян тепла та електрики, створити гуманітарну катастрофу під час морозів. Наслідки допомогли бути жахливими, коли зенітний керований ракетний дивізіон Героїв України, на рахунку якого десятки збитих балістичних ракет у небі столиці, тисячі врятованих життів киян, веде бойову роботу і доповідає, що усі 6 ракет знищено, то хто ви така, пані Безугла, щоб оцінювати ефективність та піддавати сумніву якість бойової роботи українських зенітників? Тим паче усі дії фіксуються об'єктивним контролем та ретельно аналізуються на усіх рівнях, хто бреше. Фото люб'язно надано росіянами Безуглою. Це оперативний об'єктивний контроль для ворога. Ціль не уражена, значить, надо повторить, але скоріше за все їй це знову зійде з рук, як і усе інше. Нагадаю, що ракета російського «Іскандера» коштує кілька мільйонів доларів. Ворог ретельно обирає пріоритетні цілі для застосування цього озброєння, а не порожнє місце імені Мар'яни Безуглої, ще й на її окрузі на Оболоні. Агов, росіяни, це що, friendly fire? Яка ж безкарність, яка ж безглуздість? В той же час дискредитація армії триває. Депутатка Мар'яна Безугла звинуватила нового старого главкома ЗСУ в алкоголізмі. Майте на увазі, що тут такий вигляд не із-за суворого сонця окопів, він дуже рідко вибирається бодай із кабінету. Не те, що із Києва, а із-за алкоголю, вибачайте, і це біда серед генералітету, до речі, написала депутатка на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Не коментуючи цю маячню, що там по наркологічній психіатричній перевірці пані Мар'яни, стан її здоров'я викликає серйозне занепокоєння у суспільстві та армії. Враховуючи, що вона досі обіймає високу посаду в Комітеті Ради з безпеки, діагноз, як кажуть спеціалісти, на ліцо чи то на лиці. Вона знову атакує, пише Борислав Береза. Знову атакує не лише головкома ЗСУ і робить це по команді з Офісу президента, тому що повинен бути лише один переможець у війні, якому заважають хрінові партнери, ніякі генерали, невдячний нарід, підступна опозиція, навіть армія. Але він не зміг і найвеличніший це політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака Зеленський, пише Береза. За даними телеграм-каналів, є наказ на арешт Безуглої від Сирського. Російська шпигунка догралася в її телефоні, знайшли те, що може шкодити армії, бути передано ворогу. Вона ж тиждень їздила до окопів, нафоткала, догралася. Безглузда тепер зайшла свого нового ворога. Замість Залужного на Критикує Сирського. Крім того, Мар'яна Безугла, російська розвідниця, вона подавала знаки в соцмережах своїм рашистським кураторам та повідомляла про плани контрнаступу ЗСУ, пише оператор спротиву Вадим Гладчук. Зокрема, вона вказала, де буде відбуватися контрнаступ у південь, час наступу, яка бойова техніка буде задіяна, та навіть вказала бригаду, яка буде атакувати. Є таке поняття, як військова таємниця, розголошення відомостей військового характеру, що становлять державну таємницю за відсутності ознак державної зради, караються позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Кримінальний кодекс України. Злочинна діяльність Мар'яни Безуглої нанесла шкоди ЗСУ та Україні. Чому російська шпигунка Мар'яна Безугла досі не за ґратами, пише редактор. Представниця тварючої влади Безугла, тої, яка як мінімум своєю злочинною бездіяльністю, якщо не відвертою зрадою, спричинила знищення великого міста, десятки тисяч жертв і здачу в полон тисяч надвідважніших українських захисників. Щиро піариться на документалці про цю трагедію, яка принесла Україні Оскара, пише волонтерка Наускомина. Радіє щиро, це ж треба, який успіх, це бляха найдорожчий фільм за всю історію кінематографа. Скільки людських життів за нього заплачено вашою зеленою милістю, в якому ж страшному і потворному світі я живу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.